Вітаю вас у студії «Інтер». В ефірі денний випуск новин. З вами я, Еліза Хамідова. Далі про головне в Україні та світі. Відкриття другої частини тунелю на Поштовій площі у бік моста метро позбавить автодорогу від заторів. Про це у понеділок заявив виконувач обов'язків голови КМДА Анатолій Голубченко. За його словами, поки що на цій розв'язці виконано ще не всі роботи. Це пов'язано з серйозними фінансовими проблемами. Він додав, для того, щоб повністю здати цей об'єкт в експлуатацію, необхідно сто тринадцять – сто двадцять мільйонів гривень. Якщо не буде збоїв у фінансуванні, то до Дня Києва її планують завершити. За словами Голубченка, відкриття цієї частини тунелю поки що є робочим, оскільки ще тривають окремі роботи. Проте автомобілісти матимуть змогу їхати всіма трьома смугами тунелю у бік Подолу. У столичному культурно-мистецькому комплексі «Мистецький арсенал» відкрився шостий великий антикварний салон. Загалом у рамках спецпроекту представлено вісімдесят п'ять творів живопису, графіки та скульптури, створених сорока сімома художниками кінця дев'ятнадцятого-двадцятого століть. Предмети мистецтва взято із приватної колекції українського мистецтвознавця Ігоря Диченка та з провідних українських галерей і антикварних магазинів. Найочікуванішими предметами виставки стали твори відомих художників двадцятого століття Марка Шагала, Пабло Пікассо, Моїса Кіслінга і Ханни Орлової, представлені фондом Олександра Фельдмана. Пенсіонерка з Флориди виграла найбільший джекпот Америки. вісімдесятичотирирічна бабця-щасливиця за кілька хвилин виграла одразу шістсот мільйонів доларів. Лотерея Powerball шукала переможницю два тижні. Жіночка після приголомшливої новини про свій виграш знепритомніла. Старенька не з'являлася перед камерами і боялася будь-кому розповісти. Отримає Глорія Маккензі не всі шістсот мільйонів. Після сплати податків їй готівкою віддадуть тільки триста сімдесят мільйонів доларів. Це всі новини на цю годину. В студії працювала Еліза Хамідова. До зустрічі у наступному ефірі. На все добре!